Героям слава! Вітаю всіх слухачів, глядачів і радо долучуся і роз'ясню позицію Українського інституту національної пам'яті щодо святкування цього дня.
Отож, дійсно хочемо з вами поговорити про цей день, про те, що дійсно Україна вперше в своїй історії саме восьмого травня відзначає і День пам'яті і перемоги. То минулого річ ми ще відзначали День пам'яті і примирення. Що змінилося за цей рік, зокрема і в тому, як сприймати цей день, яким чином його відзначати і кого треба вшановувати саме сьогодні. Розкажіть, будь ласка, яка дійсно позиція Українського інституту національної пам'яті щодо цього?
Ну, наша позиція як позиція держави, тому що ми реалізовуємо державну політику відновлення і збереження національної пам'яті, і вона полягає в тому, що відзначення Дня перемоги, зокрема, потрібно розглядати в площині декомунізації і деколонізації, як, власне, воно і почалося після Революції Гідності в дві тисячі п'ятнадцятому році в пакеті так званого декомуніз-, декомунізаційного законодавства було прийнято закон про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Ну і, власне, в преамбулі цього закону вже і дається посил, як Україна переходить до європейської практики пам'ятання про Другу світову війну. Саме там йдеться про те, що тим законом спрямовано фокус уваги на те, що Друга світова війна була розв'язана двома тоталітарними режимами – нацистським і комуністичним радянським. Внаслідок їхньої змови, домовленостей було почато окупацію Польщі, і звідти почалося, власне, уже почалася світова війна. І там же ж говорилося про те, що з метою вшанування всіх жертв Другої світової війни в Україні запроваджено День пам'яті та примирення, який відзначали ми десять років чи дев'ять років восьмого травня. І бачите, ми вже звикли до цього свята, воно не викликало у нас ні якоїсь конфронтації, ні напруги суспільної. Саме через те, що цей день фокусувався на жертвах, на пам'яті про цивільних людей, про тих, кого торкнулася війна, хто постраждав від війни, кого обидва тоталітарні режими репресували, депортували, вбивали, спалювали. Ну, от, власне, от з цього починалася уже наша європейська практика пам'ятання про війну. Ну і з минулого року коли Верховна Рада прийняла закон про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, ми вже відмовилися від дев'ятого травня як Дня перемоги і перейшли суцільно в європейську практику разом з усією Європою відзначати День пам'яті і День перемоги.
Пані Олено, а чи можете розповісти, яким чином саме Москва перетворила ось цей день на такий днем культу перемоги? І причому часто навіть не, не згадують про перемогу над нацизмом, а просто перемоги якоїсь уявної. Чому так сталося?
Ну, ця практика насправді ще із сорок п'ятого року тягнулася, і це дуже довготривалий процес. І тут справа навіть не в його тривалості часовій, а в тому, що це було з усіх, з усіх можливих каналів впроваджувався оцей культ перемоги. І в чому його небезпека? Ну, вірніше, небезпек тут там дійсно дуже багато. По-перше, День перемоги як культ, він свідчив про намір, і, власне, ми сьогодні бачимо, що Радянському Союзу і його наступниці Російській Федерації це певною мірою вдалося привласнити собі перемогу над нацизмом. І світ, власне, і не ставив під сумнів про те, що Росія була головним переможцем, народом-переможцем над нацизмом, над гітлерівською Німеччиною. Таким чином замовчувалася участь саме Радянського Союзу як агресора в розпалюванні цієї війни. Ну і з усіх каналів це, це лилося просто, і історія переписувалася, творилася міфологія різноманітна, в усіх кінофільмах глорифікація. І друга така небезпека в такому дні великої перемоги – це перетворення цього свята в культ зброї, бряцання зброєю. І головний акцент в тому, що це перемога армії, перемога зброї, сильної армії. Чим сильніша армія, тим краще. А разом із тим замовчувалася участь цивільних, а крім того, замовчувалися злочини і військові, і злочини проти, проти людяності, які творила в тому числі ж і та ж армія-переможець.
Пані Олено, але повертаючись, зокрема, до відзначення цього дня, знаємо, що з чотирнадцятого року гаслом, принаймні в Україні, було «Ніколи знову», так, але, на жаль, в нашого ворога на Росії було інше гасло «Можемо повторити», і вони якраз це саме повторили, що зробили в тридцять дев'ятому році, в лютому дві тисячі двадцять другого року. То чи зараз ось це гасло актуальне для України, зважаючи на ті обставини, зважаючи на війну, в якій ми вже живемо третій рік?
На мою думку, всі гасла, які покликані мобілізувати, консолідувати людей на такому фундаменті пам'ятання, вони, звичайно, дієві і, і працюють. І гасло «Ніколи знову», і гасло в наступні роки було «Пам'ятаємо, перемагаємо». Потім вже з моменту повномасштабної війни у нас було гасло «Перемогли нацизм, переможемо рашизм». Ну, я вважаю, що дійсно пам'ять про, про людей, про те, що собою несе збройна агресія, і не тільки для військових, не тільки для армії, а й для дітей, і для жінок, про що ми неодноразово фокусували в своїх інформаційних кампаніях, приурочених до Дня пам'яті і примирення в попередні роки. І, і всі ці гасла, які акцентують саме на те, що війна – це велика трагедія, і її потрібно не умиротворяти агресора, а потрібно гідно йому і сміливо протистояти, то я вважаю, що сьогодні Україна от уже більше як два роки повномасштабної війни доводить, що не потрібно боятися чи задовольняти всі шантажі агресора, а потрібно діяти так, як говорить справедливість, і щоб досягнути все-таки справедливого миру.
Пані Олено, ну і стосовно ще символів, зокрема, з чотирнадцятого року у нас з'явився символ червоний мак, і протягом ось цих останніх десяти років до нього теж якби звикли і почали сприймати як символ саме і пам'яті, і примирення. Чи він теж залишається актуальним і на цю пору, і що він символізує зараз?
Абсолютно актуальний. Я думаю, що цей символ квітки маку, він з нами вже назавжди в серці, так як з нами залишиться в серці символ соняшника, який ми, який ми беремо із собою і прикладаємо до серця двадцять дев'ятого серпня на вшанування трагедії під Іловайськом. І я, до речі, от зараз згадала, що за оцих от два повномасштабних роки війни ми забулися абсолютно про георгіївську стрічку. А ще в, в кінці двадцятого року потрібно було цілий закон, який би забороняв використовувати як символіку ворожу георгіївську стрічку і оцей прапор перемоги, які такі псевдосимволи, які нав'язувалися нам, які нав'язувалися нам саме в День перемоги, начебто це наш нам притаманний символ перемоги. Ну, на мою думку, оця червона квітка маку як символ кулі, яка пробиває серце, але яка несе нам пам'ять про того, хто загинув від цієї кулі, вона як людяний символ, символ пам'ятання, вона, звичайно, це, це в нашій традиції вже прижилося і, і буде завжди.
Пані Олено, але повертаючись до тої пропаганди, яка ще з радянських часів проводилася, зокрема, на країни Заходу, і бачимо, що й досі в деяких країнах Європи відбуваються різні мітинги під червоними прапорами. Ну, от, принаймні добре, що в Німеччині, в Естонії якраз заборонили всі колорадські стрічки, про які ви згадували, але водночас, на жаль, європейці, я так розумію, досі сприймають Росію, саме Росію, а не народи Радянського Союзу переможцями у Другій світовій війні. То в цьому плані, чи що може змінити? Чи ось ця війна, яку розпочала Росія проти України, чи вона сприяє тому, аби люди на Заході все-таки більш цікавилися і вникали в суть того, що відбувалося більше вісімдесяти років тому, і, і все-таки вклад українського народу, який чи не найбільше якраз постраждав, і якраз нашою територією двічі пройшов фронт Другої світової, і, мабуть, Україні мав би теж вшановуватися і вклад українців в цьому плані.
На мою думку, якраз те, що Німеччина заборонила взагалі мітинг, вона ж не, не просто заборонила е, мітинг під георгіївськими стрічками чи під червоними прапорами, вони взагалі заборонили е, в цей день мітинг на вшанування, напевно, Дня Великої Побєди. Це дуже потужний знак, знак того, що Німеччина уже нарешті розуміє і вже не має цього преклоніння перед Росією як правонаступницею Радянського Союзу, який от, власне, доводив вісімдесят років світові, що він чи не головний розбив гітлерівську Німеччину. І крім того, на мою думку, все-таки фокус уваги на Україну і вшанування внеску України і, і нашої сили, яку ми проявляємо в цьому війні, воно також сприяє, сприяє тому, що переоцінка відбувається внеску України, переоцінка нашої історії. І про це свідчить навіть допомога, яку все більше надають наші союзники нам, і все більше вони звертають свою увагу і увагу своїх громадян на тому, що Україна в роки Другої світової війни боролася проти нацизму, сьогодні вона бореться проти сучасного рашизму, і якщо Україна не зупинить рашизм, то, власне, рашизм тоді ступить і на європейську землю, і тоді доведеться вже воювати і європейцям, ну, зокрема, і полякам, і естонцям, латвійцям, литовцям.
Пані Олено, а взагалі наскільки визначним є той факт, що Україна відмовилася святкувати День перемоги, так званий, а навпаки наблизилася до Європи, до саме святкування цього дня?
Ну, власне, передусім, оця відмова від святкування Дня перемоги, от саме як святкування, розумієте, ми зараз говоримо про те, що ми вшановуємо перемогу і вшановуємо пам'ять нашу. І давайте звернемося ще до п'ятнадцятого року закону. Він звучав там День пам'яті та примирення, що свідчить про те, що десять років ми, ми переосмислювали, ми проговорювали той факт, що Україна напередодні Другої світової війни, та й після неї вона була бездержавною нацією, що після Другої світової війни в Україні не відбулося визволення. І внаслідок оцих от фактів українці, як бездержавна нація, вони вимушені були боротися по обидва боки ворогуючих сторін. І, власне, тому у нас і гостро стояло питання примирення. І, очевидно, те, що уже ми з цього року відзначаємо просто День пам'яті і перемоги, свідчить про те, що ми певною мірою цей процес деокупації свідомості ворожою пропагандою так званої Великої Отечественної війни і Великої Побєди, ми вже це подолали, це вже наше минуле, наше, наше минуле, наша історія викинута на смітник, і ми перейшли вже до вшанування і тих, хто воював, і тих, хто потерпав, і, і, і цілі депортовані народи. От вісімнадцятого травня ми будемо вшановувати жертв радянського тоталітарного режиму, кримських татар, яких було депортовано і звинувачено весь народ в колаборації. Так само, до речі, як і українці, сьогодні, в сьогоднішній війні Росія дуже активно експлуатує міфотворчість радянську про українців, колаборантів, бендєровців, які вони навіть не здатні запам'ятати чи вивчити провідника українських націоналістів. От. І тому, звичайно, ці процеси, наше відзначення Дня пам'яті і перемоги спільно з Європою, вони якраз от і підкреслюють те, що ми деокупуємо свою свідомість, ми проходимо цю деколонізацію і свідомості, і історії нашої, і нашого топонімічного простору, і нашого пантеону героїв. Все це сприяє розвитку України в такому європейському ключі.
А крім того, воно сприяє от засвідченню у світі ролі України в перемозі над нацизмом. До речі, не потрібно забувати, що українець Олексій Берест підняв прапор Радянського Союзу над Рейхстагом, а українець Кузьма Дерев'янко в Японії підписував, від радянської сторони підписував акт капітуляції Японії. Тому і в цьому проявляється сила і велич української нації, як такої лідируючої в процесі розгрому нацизму.
Пані Олено, але ще хотіла б обговорити з вами, зокрема, останню соціологію. От, наприклад, за останніми даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, цікава статистика щодо ставлення українців до Дня перемоги. Зокрема, саме поки що, я не знаю, чому саме дев'ятого травня, можливо, соціологи самі визначили, чи це, можливо, самі українці визначили це свято для себе важливим, але лише для одинадцяти відсотків українців День перемоги залишається важливим святом, хоча ще років десять-п'ятнадцять тому більше половини наших співгромадян вважали це найбільшим святом. То про що можуть свідчити ось ці цифри і ці зміни тенденцій ставлень, зокрема, до Дня перемоги?
Ну, на мою думку, що це може свідчити тільки про те, що збройна агресія з боку Російської Федерації, нашого сусіда, вона тільки прискорює деокупацію свідомості і інтерес, пробудження, вірніше, навіть інтересу багатьох українців до власної історії, до історії України, справжньої, позбавленої міфів різних, бажання докопатися до істини. І, і це може свідчити про, про цю тенденцію, зокрема.
Пані Олена, але ви згадували також про європейські традиції відзначення цього дня. То чим, чи вони вже прижилися в нас в Україні, чи у нас запроваджуватимуться якісь особливі вшанування, чи особливі традиції вшанування жертв і учасників Другої світової? І ми пригадуємо, як, яке побідобєсія та відбувається в країні-агресорці, можливо, ще за тиждень чи за два до самого дев'ятого травня. Натомість, яким ви бачите наше, якраз нашу традицію, чи ми її запозичимо в Європі, чи, можливо, у нас вже сама вона сформувалася, як ми маємо вшановувати, відзначати цей день?
Ну, наша традиція, якщо ви пам'ятаєте, з п'ятнадцятого року вона почала формуватися. Ми відзначали першу хвилину миру восьмого травня. У нас відбувалися теж і мітинги, майстер-класи, різні, як сказати, івенти з виготовлення маків, зустрічі, виступи воєнних оркестрів. І вже, відповідно, дев'ятого травня відзначалися такі були святкування для ветеранів. Зараз мені важко сказати, як буде після завершення війни, ще важче сказати, коли це буде. Можу припустити від себе, це, це ніяка не, не державна, так би мовити, лінія чи тенденція, але я можу припустити від себе, що, можливо, у нас буде День перемоги важливіший над Російською Федерацією, ніж День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Не знаю, можливо, ми ці дві традиції якось накладемо, сумістимо. Тому, на мою думку, зараз нам важливіше перемогти ворога в сучасній війні і уже, відповідно, тоді формувати якусь нову традицію.
Пані Олено, але водночас саме дев'ятого травня в Україні вперше відзначатиметься День Європи. Пам'ятаємо, що ще Кучма свого часу запровадив це свято, але воно десь було то в кінці травня, то десь всередині травня, в залежності від дати і числа. А як ви сприймаєте ось те, що знову ж таки День Європи ми цьогоріч будемо святкувати разом з усією Європою?
На мою думку, що те, що Кучма започаткував День Європи, то тоді це було таким, знаєте, якоюсь фікцією, якби для галочки. І більше в мене таке навіть складалося враження, що воно відзначалося так десь для дипломатів. Зокрема, я пам'ятаю, в Києві в ті дні, в травні, звичайно, це дуже гарні травневі дні, і дипломати, їхні дружини влаштовували різні ярмарки, представлення своєї культури, це на Хрещатику були такі народні гуляння. І воно так і виглядало скоріше, як якесь таке, знаєте, незрозуміло, незрозумілого походження свято. Натомість, коли ми відзначаємо це дев'ятого травня, коли Європа відзначає, то ми тоді, ну, логічно звертаємося до історії цього дня, чому саме, яка логіка об'єднання народів Європи. І ми тоді згадуємо, що відзначається дев'ятого травня, тому що в цей день якраз міністр закордонних справ Франції виступив із ініціативою створити якийсь орган європейський, міждержавний, який би контролював виробництво сталі і вугілля з тією метою, щоб європейська спільнота не прогавила момент, як це трапилося із гітлерівською Німеччиною, той момент, коли нарощувалася мілітарна і збройна потуга якоїсь держави, що, власне, і призвело до розв'язання такої світової війни. І от, власне, з цією метою Шуман запропонував здійснювати отакий спільний контроль над виробництвом сталі і вугілля. І шість держав приєдналися, створили таку європейську спільноту вугілля і сталі, із якої, власне, і виріс потім Європейський Союз. Як я сказала, в п'ятдесят першому році от він налічував шість держав. Ну і, власне, оця історія свята, вона і свідчить наше приєднання до неї, свідчить про те, що ми хочемо бути учасниками цієї історії, і ми неодмінно будемо нею.
Пані Олено, ну і насамкінець, ось це переусвідомлення найперше українцями своєї ж історії, е, історії боротьби над нацизмом, як воно впливає на наших європейських партнерів, і чи ось це переусвідомлення, чи може воно їх спонукати більше нам допомагати, чи побачимо, можливо, ми в наступні роки, що Європа дійсно з Україною, що вона розуміє, в яких обставинах свого часу перебувала і перебуває досі Україна.
Звичайно, що це допомагає і дуже, дуже красномовно свідчить про ці, про це такі історичні паралелі, коли ми згадуємо злочини тоталітарних режимів і агресорів. Наприклад, коли ми згадуємо на початку Другої світової війни, як радянські війська розстрілювали в'язнів тюрем в Західній Україні перед відступом. Коли ми згадуємо, як радянські війська підривали в сорок першому році центр Києва або підривали греблю Дніпрогеса, звинувачуючи в цьому протилежну сторону. І коли наводити і популяризувати отакі от історії, розповідати якомога ширше про них в різних формах, долати, розвінчувати оті радянські міфи, то на цих паралелях можна показувати, що от сьогоднішній агресор в Україні чинить абсолютно те саме. Підрив греблі Каховської ГЕС, депортації дітей, депортації людей, оці різні санітарні зони створення.
якісь гетто, розстріли в'язнів. Все це природа тоталітарного режиму, яким сьогодні є Російська Федерація, і з якою сама Україна не впорається, потрібна солідарність всієї Європи і всього світу.